Отож, підопічні Олега Рипана на надважливий поєдинок для себе в осінній частині змагань вийшли в такому складі. Заєць номер 22, Микола Квасний 99-й. Поєдинок, друзі, розпочався. Ну і у нас сьогодні, як ви розумієте, зустрічаються дві команди із чільної п'ятірки групи А. За виконанням цього стандартного положення Соловйов. Соловйов виконує таку м'яку навісну передачу. Удар по воротах від француза і сейв від Андрія Поповича. Триває атака франківців, хоча ні, Соловйов тут м'яч втрачає, а це вже по-справжньому небезпечний момент. Була вже перша реальна нагода франківців для того, щоб із нічийним рахунком 1-1. Соловйов. Сьогодні поки що він виконує абсолютно усі штрафні. Зараз не було положення поза грою у Сергія Швеця. І вдруге Андрій Попович рятує свою команду від, здавалось би, вже просто таки неминучого пропущеного м'яча. І ще один момент в Прикарпаття на лівому фланзі своєї команди. Кинув за бокової, ну але і франківців м'яч надовго не затримався. Зараз помилка віч-на-віч. Шинкаренко виходить із Поповичем і не реалізовує цей момент. Та ще й, здається, завдає ушкодження Поповичу. Ну, потрібна, звичайно ж, тому допомога лікарів. Шинкаренко зараз у нас і встигне ще й жовту картку отримати. Ну, а ми звертаємо увагу на те, як Микола Квасний грубо помилився в цьому епізоді. І просто таки вивів саме він віч-на-віч Шинкаренка із Поповичем. Ну, але, як ми з вами бачили, не зміг п'ятий номер Прикарпаття. Сезони, коли ці суперники зійшлись один з одним, то це був сезон 2017-2018. Зараз атака, удар по воротах, і вже прийшла черга Івана Піцана вступати в гру. Класний удар від Романа Кузьмина в ближній кут, ну але, здається, Піцан контролював там повністю політ м'яча. Одного майданчика. Бачимо тут в центрі поля тільки Гліба Попчука та Шинкаренка. Навісна передача, удар головою. Хома! Хома пробиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі на 43-й хвилині зустрічі. Ну, здавалося б, так, хто ще, як не Хома, має відзначатись в таких поєдинках. Андрій Хома на 43-й хвилині матчу робить у нас рахунок 1-0. Ну і таким чином десь випливає цей забитий м'яч із логіки подій.
Погодьтесь, друзі, і дійсно більше вже награли на забитий м'яч саме футболісти команди господарів, аніж їхні суперники. Ну і відзначаємо також вдалу скидку, хоча це, напевне, не була скидка. Очки суперників для того, щоб команда залишилась і на сезон 24-25 в когорті команд першої ліги. Михальчук, його удар з далекої дистанції, сейв від Поповича. Черговий раз, атака франківців триває, Шинкаренко, його м'яка навісна передача. Знову Агробізнес відбивається. Класний удар від Павла Михальчука ми з вами побачили. Я думаю, дуже швидко режисер трансляції дасть нам можливість побачити повтор. А все виглядало і дійсно змушений арбітр втрутитись в цю ситуацію. Просить він це зробити швидше. Навісна передача, удар по воротах! І Василь Француз подвоює перевагу Прикарпаття. 79-та хвилина, ну і це вже, друзі, заявка, звичайно ж, на перемогу. Василь Француз в звичному для себе з класним ударом головою. Підключився він під час виконання цього кутового до атаки своєї команди. І ось так от розмашисто на швидкості головою переправляє він м'яч у ворота Агробізнеса. Пролітає. А ось і класний момент уже і в Агробізнеса. І тут же щастя було на боці франківців. Я думаю, на боротьбу з суперником знаходить таку можливість на Шинкаренка віддати передачу. До Сьомки м'яч таки доходить. Сьомка в штрафному майданчику Агробізнеса. Його прострільна передача. Як тут Хома зараз не влучає у ворота? Питання, я думаю, 2-0. Давайте ще раз задаємо. Забитими м'ячами у нас відзначилися Андрій Хома на 43-й хвилині та Василь Француз на 79-й.